Коротше, дивіться, як в мене пацан сідає їсти. Перед тим, як сісти їсти, він собі ложить. Сідає, сідай. Так, він собі сідає, включає собі мультик. Знаєте, от як ви собі включаєте якесь кіно, робите якийсь хавчик, сідаєте і такий, типа, ритуал, традиція. Тоні так само мультик. Він собі, бабуся йому запіканочку спекла, він поставив запіканочку їсти, але він не може сісти. Просто так запіканкою. Треба, щоб був збоку пульт. Да? Все, пульт під боком. Тепер він взяв, коротше, мамину гантелю. Для чого тобі?
Моя це гантель.
Твоя, добре. Для чого тобі гантеля, коли ти їсиш запіканку бабусі? Ну для чого вона тут має стояти?
Потреба мені.
Бо треба йому, все правильно. Тепер, це що таке? Що це таке?
Для п'яток.
Для п'яток. Мама чистила п'ятки. А для чого ти це сюди поставив, поясни мені, будь ласка.
Щоб отак.
Ага, ну тепер поняв. Ну, добре, ну це типа ясно. Тепер, нащо тобі оце все? Ці пастили?
Я з пастилів виберу, яку я буду їсти, і це мій десерт, і це буде десерт.
Я поняв. А якщо це все забрати, тобі що, буде нецікаво їсти і дивитись мультик? А? Якщо тато, наприклад, забере пастили і ці штуки, то що буде? Не цікаво, да?
Ні, то буде зразу десерт.
Тобі ще не вистачає збоку тільки якусь подружку таку, щоб сиділа, типу, теж, да?
No! No! And Rentals!
Я поняв, ну окей.
What? Oh my God!
Ну ладно, то ж рано, я согласен.